Чому кіт лиже свої бомбончики? Мабуть, тому що може. Чому я роблю слісарку з різними кутами заточки? Тому що можу. Можу зробити кут заточки з 10-м кутом, без мікрофаски. Можу зробити слісарку, спуск від обуха, заточка мікрофаска. І кожен виріб має своє цільове призначення. Так от, ці вироби сьогодні їдуть до свого замовника. Замовлені наступні позиції: дамський угодник, маленький овечний ніж, накладки термоясень, слісарка спуск від обуха, заточка мікрофаска. Твердість ножа 57-58, медична нержавійка, сталь 50Х14МФ. Шеф авторський 2 з довжиною ріжучої кромки 21 см, висота, ширина ножа 4,5, ергономічне руків'я, накладки термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння. Слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Твердість ножа 57-58. І ніж куниця. Ніж куниця. Я цю модель розробив, переслідуючи мету. Рибаки, перебуваючи на березі водойми або в човні. Чудовий помічник з 10-м кутом на сторону, загальний 20-й, зведений в ноль без мікрофаски, з агресивним різом. На обушку розташовується фальшфаска, накладки термоясень, термічно оброблена деревина, паракордовий темляк стильника ножа. Ніж має вузьке цільове призначення. Помічник на рибалці розрізати леску, стропу, браконьєрську сітку, нарізати ковбаси, хліба, не більше. Тобто з таким кутом заточки по кістці працювати не можна. І тим паче робити з вироба палку-колупалку також не рекомендую. Тобто ніж — це інструмент. І користуйтесь, ставши власником вироба, користуйтеся і слідкуйте за ним. Не дозволяйте своїм приятелям, знайомим ним користуватись, тому що вони використають не за цільовим призначенням ріжучу кромку, вона замнеться або затупиться, або ви після відпочинку активного виявите на ріжучій кромці мікропилочку, і далі користуватись таким виробом без проведення слісарки буде неможливо. Хто хоче стати власником таких виробів, будь ласка, звертайтесь, пишіть мені в особисті або телефонуйте.